Всім добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Вже настала пора така, що вже можна висаджувати е, розсаду помідорів у теплицю на раннє споживання. Е, ту розсаду, яка садилася раніше за все, вона вже гарна, деяка вже починає ось, вже квітнути. І огірочки. Я хочу зараз посадити в теплиці цю розсаду і огірочки. Два огірочка. Зараз покажу, як це я роблю. Що кидати в ґрунт, ну і так. Так, ось викопав шість луночок, бо в мене є шість помидорок. Ой, сім, господи. чотири великих і три поменше. Якраз біля вікна посажу ті, що великі, якраз щоб сонечко добре пригрівало. І ті, що поменше з цієї сторони, щоб було добре мені тут поратись з розсадою. Бо тут, нагадаю вам, тут помидори посаджені, а там перчик. І так, лунки зараз заливаю водою. Ну, десь по... Щоб добренько воно пропіталося. Ну, десь, якщо не п'ять літрів, ну, дві з половиною так точно. От у мене лієчка на п'ять літрів, якраз на дві луночки. І так проливаємо. Так, зараз буде далі. Ось заляв. У мене на сім лунок пішло півтори лійки. Земля тут дуже суха. Я повторюю, якщо хтось не дивився попереднє відео про теплиці. Зимою ніхто сніг сюди не носив, бо сніга було мало, якось було не до цього. Зазвичай взимку сюди заноситься сніг, ну, доріжки чистяться і сюди кидається все в теплицю, щоб воно, щоб земля трохи і промерзала, і проувлажнялася. Ай, падає водичка, ой, земля. Так, що ми робимо далі? Зараз трошки вода впітається. І будемо кидати вкусняшки, смаколики для наших майбутніх томатів. Я кидаю в кожну лунку по такому, ну, по пів такого відерця, можна сказати, ну, це маленьке відерце з-під майонеза, е, попілу. Досить, ще менше. Дуже буде забагато. От, половинки. Считайте, такого відерця маленького хватає на чотири лунки. Цього буде досталь. Так. Там-тарам-там-там.
І такі самі лунки я зроблю в тій теплиці під огурчики. Не хочу садити разом з томатами огірки, бо мені не подобається, коли вони разом, вони щось не дуже хочуть дружити. Щось огірки тоді якось пропадають. Так. Ось. Попіл ми кинули. А тепер ми будемо кидати, ага, бананові шкурки. Зимою їлись банани, і шкурки збирались вже не один рік. Просто їх рветься, або можна кидати, і потім лопатою трохи перебити, і це буде. Банани дуже добре е- удобрюють почву і допомагають е- помідоркам отримувати е- все, що їм необхідно з тої землі, і гарні урожаї. І тепер яєчну шкарлупу. По невеликій жменьці. Це добре удобрить землю і не дасть змоги лічинкам колорадського жука е, їсти до, лізти до наших саджанців. Тому що е, зазвичай помідори, томати вони не їдять, але до розсади вони все ж таки, в них їхні злобні пащі доходять. І вони на раз-два і пережирають, перекусують ті помідорки і все. І потім знов треба укоріняти той росток. Він не пропаде, а звичайно, знов пустить корінці, але ну, краще не робити, бо це все ж таки час. Це дорогоцінний час, який ми тираємо. Бо ми ж садимо, щоб раніше, раніше посадити і раніше вже скуштувати. Ну, я планую вже на майські, на травневі свята вже їсти помидорки. Ну, так би мені хотілося. Це, звісно, буде вже е, все ж таки червень, але мрії, мрії, мрії і бажання. Ціль. Так, кидаю. Так, все кинули. І тепер лопаткою ми все заробляємо в землю. Все перемішуємо, щоб таке в нас вийшло. І так робимо з кожною лункою. І так, я перемішав і тепер буду розкладати помидорки. До речі, редисочка, як посходила. М? Гарненька. Так, не відвлікаюся. І так, розсаду я розклав. Я завжди обриваю нижні листочки, ну, або то семидольні, або просто нижні, які такі маленькі, бідненькі. Тому що томати я завжди трошки заглиблюю, щоб на стволові образовувались додаткові корінці. Ну і це ж буде краще питання, і рослинка порадує нас гарним врожаєм. Так, ну що, Так, ну що, покажу на цій помидорці. От у нас луночка. Роблю ще маленьке заглиблення лопаткою і кладу цю помидорочку туди. Е, вона не дуже висока, тому е, дуже я її не, не заглиблюю. Е, якщо, наприклад, ту помидорку можна навіть льожа вже садити, бо вона вже така витягнута. Е, і того, бачу, навіть ствол в неї трохи вона вже і зігнулась, можна садити, бо корінці вже добре пообразовувалися. Якщо ви бачите, е, там, де був стаканчик, ну, все вже в корінцях. Це дуже добре. Тобто вона дуже скоро піде в ріст. А це, ну, це нам і потрібно. Бо деяка вже цвіте, ну це не дуже добре. Цвітуща помидорина, вона зупиняється в рості. Їй треба обновити свої сили, і вона може трохи затягнутися. Ті, які не цвітуть, вони скоріше будуть цвісти, коли приживуться. Бо та, яка цвіте, вона поки відійде, то, то та квітка, скоріше за все, відсохне, ну, це буде довше. Так, і засипаю землею. Трошки там приминаю. І роблю таку, щоб була маленька луночка. Ну як, щоб було добре поливати. Щоб не поливати помидори і вся вода буде текти куди-не-куди, а під, під корінці вона нічого не, не, не поїсть, так би мовити. А малесеньку луночку, щоб було зручно поливати. Ми ось заглибили і все. Так, буду наступні садити. Зараз покажу. Ну і ось те саме я роблю з іншими лунками під огірочки. Трошки перемішую, щоб воно все там подружилося. Так само тут. Кладу в огірочок і головне з тою землею, з якою, з якою він був в стаканчику, головне з тою землею його і садити, щоб не було дуже йому шоку, щоб корінці не порвалися і нікуди не попадали. Помидори ж то як бур'яни, і там подьоргати корінці, головне ствол не обломити, і то він приживеться. А огірочки трошки ніжніші. Просто обсипаю і все. Ми його не заглиблюємо. Відірвав сімдольний листочок, нічого страшного. Ми його не заглиблюємо, от на рівні як зі, з його землею, так ми і сажаємо. Лишаємо трошки луночку, щоб він собі ріс.
Все, огірочки ми посадили. Тут вони будуть рости. Ну, чекаємо на плоди. А, і після посадки я ще поливаю все водою, щоб корінці добре, ну, так би мовити, подружились з землею, та яка в теплиці, і почали добрий ріст. Ну і ось завдяки лункам добре можна поляти, щоб вода була саме там і йшла на живлення наших рослинок. Ось і помідорки посадились. І тепер поливаю все. Обережно, дуже прям під корінь не ляйте, щоб вона не роз... щоб вода не розмивала корінці. Так наляли. Ну і на саму помидорину теж, теж бажано сильно не ляти. Бо вони дуже ще ніжні і струєю води ви можете їх вломити. Ну і цього бризкання землею теж не дуже буде на користь тим помидорам. Вони не люблять, коли вони всі в землі, ствол, вони можуть почати хворіти. А нам ж це не бажано. Ну і все. Ось ось я і посадив помідорки. Перші помідорки цього року вже в теплицю, вже з надією чекати на соковиті і смачні помідорки. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Може, щось з цього вам буде корисне. Все тоді, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.